Я ти, щоб пальцем не придавив. Підійми сюди поки, Лукич. О.
Щоб не пошкодити.
О. Це було плінтуса.
Потихеньку, потихеньку, так. Тихенько, бо вона, бачите, гнеться і посередині, отам з того боку, де шпуга. Так, а ну зараз я гарно стану. Так. О, міцно. А ну я загляну. О, громадяни, отут.
Є що-небудь? Є що-небудь?
О, є так голови ж немає.
О. Розвертай.
Є так немає голови.
Відпиляли.
Угу. Це велика ікона була.
Ага.
І головне, що це, ви знаєте, Богоматір із...
Відпиляли. Дитиною.
Ага, Богоматір.
Ой, за це дитина тільки трошки.
З немовлям і немовляти осталося обличчя половина, а Богоматері нема.
Ага.
Оце якби взяти ваточку, зараз би я протер. Так, це земля.
Його нарізали. Там відрізав, а там нарізав.
Це потім реставратори наклеють, і все буде, нічого не буде видно. Жалко,
А ну, то воно є.
якщо ми знайдемо ще і голову, так можна вважати, що нам зовсім повезло. А тут, бачите, нема, один ґрунт.
Осторожно.
Тут іде легко вроді та. А ви знаєте, там таке враження, що гвіздків нема.
Та ні, воно є. Вони продавлюються. Є що-небудь?
Так, нічого не страшно, там фон, і там посипано, і тут без голови.
О, і тут голови нема, бачиш?
Як спеціально.
Красиво.
Як спеціально.
Ну тут шия є.
Ну чого не покласти, оце стільки насипали вони сюди землі. А може треба тут пошукати, може ж десь і лежить вона.
Кого? Оті концовки?
Голови, ага, треба.
Та.
Ну це потім побачимо.
По-моєму, їх, якщо то їх то на дрова забрали та попалили, та й все.
Це потім. Оце, бачите, одну секунду.
А.
Оце великий кусок.
Ото то осталось від того, воно. Ото низ.
А що ж? Ні, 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 ні. Це не низ, низ тут лишився.
Ні, ні, то
А що ж це таке?
все тут є.
Це зовсім з іншої ікони.
Так воно й перевернутий він, чи що воно вроді? Що то? Позолота, мов зверху ото.
Незрозуміло. Що головне, що на лазі йде великі куски зовсім з іншої ікони.
Я того чоловіка не знаю. Він десь із хутора. Він був у Донбасі, а справка ж йому то нужна. Він приїхав і... Ну, але йому й сказав голова сільради. Як застелиш пол отим і отим, то дам справку. Ну, що ж тоді врем'я ж таке було.
І ото так. І попали ото ці образи туди, на пол.
А чим отим і отим?
Та чим образами.
Пішла. Отак.
Тут, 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 тут.
Ну що, може вже піде? Вона піде.
Тут.
Іде, наверное.
Іде?
Ага.
Тільки дуже погано поставити. І низ беріться. Так, здається, благовіщення це. Пішла.
Тихенько беріть його.
Так, тихенько, тихенько.
Піднімай вгору.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Отак, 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 отак.
Все, ціле. Отой кусочок поправте, ага. Прямо, о, сюди. О, все нормально. Так, так. Не треба, це треба буде все знімати не руками. Це, до речі, треба зняти, поки воно не висохло, бо як висохне, то буде вже гірше. А це вже можна по кусочкам, воно, бачите, розпалося. О, отак буде краще. Ага, і це.
Сира там земля зовсім.
А це, уявіть, воно ж буде висихати, коробиться. Тут посередині гніздо. Що воно там?
Є що-небудь? О, це погано.
А, бачите, задралося.
Я не ставай сюди на те.
Теж.
Вони беруть його. І тут без голови, бачите?
Угу.
І всі так і зробили.
Все так і зроблено.
Це збереглось погано.
А це страшні.
Ну, вона напереді тут найбільш ходили, розумієш?
Я вже уявляю, яке враження буде, як людям це все показуватимуть. Мабуть, це у всій історії народів усіх, мабуть, на підлогу ніколи, щоб люди топтались. Це тільки ці самі
Троїці.
татаро-монголи на живих топтались князях колись.
А вже комуністи.
Підстави.
Придавити чуть.
Надо было, знаете, это, вот этому, что делал, то голову подрубувати. Вот би було б хорошо, коли творили таке діло.
Це коли це було? Ну так, що ж таке діло, ми не знали нічого.
Бідненьке. Нічого. Його ще й тоді й били, й дряпали, що вони тільки не робили. Ще й прибивали, то таке воно не ціле. Боже, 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 знущання було. Треба було здіватися. Здівалися тільки так.
Ну так не знали.
Ми не знали.
А. Це ж воно лежало ж на землі.
Да?
Це ж воно лежало на землі.
Ну, ты посмотри, как и сделано.
Вони круглі. Це ж вони по боках були. По боках, як зайдеш у церкву, да?
Ото впереді там на тому, взагалі на іконостасі, скрізь
Ага.
висіли, считай, високо так.
Ну да, ну у горі вони були полукруглі.
Да, вгорі полукругу, там же голови були туди далі, воно ж у голу.
Полукруглі. Да.
А зараз же, воно ж не рівне.
О, ми тут теж, по-моєму.
Горе. Горе, горе, горе.
Як подивишся, так.
Воно ще, я ж кажу, й тоді ще. І дряпали його, і очі виколупували. Хай Господь спаса, робили таке, що, бо їхнє право було. А хто знає, чи їм легше, чи таке було.
Ну, от бачите, ось чоловік говорить, фундамент який хороший був. Судячи по цим іконам, то іконостас був дуже великий, дуже високий. Ну, от бачите, з іконостасу збереглись тільки великі, тут їх 11 штук ми зняли.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. О Господи, явися нам, благословен гряди во ім'я Господне.
Бо Господь явися нам, благословен гряди
Во ім'я Господне, Бо Господь
явися нам,
благословен гряди во ім'я Господнє. Бо Господь явися нам, благословен гряди во ім'я Господнє.